Третє завдання. Хлопчик зістрибнув з корми нерухомого човна. В скільки разів маса хлопчика відрізняється від маси човна, якщо хлопчик набув швидкості півтора метра на секунду, а човен швидкості три метри на секунду? І ми зараз з вами запишемо дано. Вкажемо, що в нас є швидкість хлопця, В хлопця, яка в нас має півтора метра на секунду, і швидкість човна. У нас є три метри на секунду. Треба знайти відношення мас. Нехай маса хлопця до маси човна. Будемо шукати за допомогою найголовнішої формули в даному випадку. Що це є за формула? У разі будь-якої взаємодії двох тіл відношення мас тіл дорівнює оберненому відношенню змін швидкостей їхніх рухів. Тобто в нашому випадку маса хлопця до маси човна буде дорівнювати як швидкість човна до швидкості хлопця. Тепер звідси ми маємо знайти якраз таки ліве співвідношення. Праве ми повністю підставляємо. У нас з тобою що вийде? У нас вийде як три поділити на півтора. Ну і тепер скорочуємо. три поділити на півтора буде як два, дві цілих, або два до одного. В даному випадку маса хлопця це буде як двійка, маса човна це як одиничка. Двійка більша від одинички, тому ми запишемо, що маса хлопця більша за масу човна у два рази. Ми беремо це число, яке в нас вийшло вгорі. Та й, в принципі, все. Можемо ще також записати відповідь, що маса хлопця більша за масу човна у два рази. І виберемо правильний варіант. Це буде варіант А. Переходимо до наступного завдання.